Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про історію Балкан. Ну і про фашизм, тобто, що в сумі дає нам балканський фашизм. На моєму бортовому хронометрі 362-й день російського вторгнення, роковини Небесної Сотні. Ходять чутки, що по Києву блукає дядько Джо. Не знаю, зараз допишу відео, перевірю, що це правда. Що ще сказати? Звісно ж, містер Ален на своєму робочому місці слідкує пильно, щоб я нікому не показав, откуда на Білорусь готувалось нападіння. І ми повертаємося до країни, яку я весь час в історії Балкан відкладав, до Албанії. Бо весь час вона згадувалась зі зрозумілих причин. Албанці там, албанці тут, але про неї самою, про Албанію мовчок. От тепер настав час. Отже, що головне варто сказати про Албанію? Що вона відіграла дуже суттєву роль в історії Османської імперії, і це дуже сильно їй, скажімо, нашкодило, зіпсувало карму. Ну, ми ж пам'ятаємо, що хто придушує повстання в Сербії, про сербів там чи в Герцеговині? Албанці. Хто воює проти повсталих греків, коли вони незалежність здобувають? Албанці. Хто очолює фактично младу турецьку революцію? Ну, не те, щоб, ну, албанці або османи албанського походження. От. І це, до чого це призвело? Що фактично в албанці стали такою дуже специфічним народом в межах Османської імперії, імперсько-творчим народом. Ми знаємо приклад такого народу у дуже одній нашій сусідній країні. Ну, знаєте, такі горяни, яких не змогли підкорити, і підкупили їх фактично славою, що ось ми вам даємо карт-бланш в межах нашої імперії, і за це потім їх усі ненавидять тихо. Відповідно, усі, хто хотів реалізувати свої амбіції з албанців в Османській імперії, робили це через імперські механізми. Це до чого призвело? Що, з одного боку, албанські еліти були імперськими майже за визначенням, і, відповідно, не склалася політична нація у Албанії дуже довго. Албанія лишилася клановою країною. Тобто, от ті, у кого є якісь амбіції, вони або йдуть на політичну службу в імперію, тобто в центр, ну чи як представники центру в себе на місцях, або в військо, грабують, повертаються додому, а вдома ті самі клани, от як і було сотні років тому.
І коли настав вже от кінець 19-го, початок 20-го століття, і стало остаточно зрозуміло, що Османській імперії та вже гаплик, раптом з'ясувалося, що ніякої внутрішньої єдності у албанців нема. Тому що єдність все ще тільки кланова і єдність імперська. А от уявлення про Албанію як країну, націю, ну, нема такого. Не склалося ще. Для цього час потрібен і обставини відповідні. І це, звісно, проблема, оскільки починаються, як ми пам'ятаємо, Балканські війни. Починаються вони з чого? На хвилиночку. З того, що після младотурецької революції частина албанців, які, як ми пам'ятаємо, були, ну, очільниками багато в чому цієї революції, раптом з'ясували, що для Албанії в цій новій демократичній Туреччині, конституційній монархії, нічого нема. Що ті младотурки, вони в першу чергу в турецькі націоналісти, вони дбають про Туреччину, а албанці для них, ну так, матеріал для використання. І напруга зростала, зростала, і зрештою призвела до того, що один з лідерів албанських, Ісмаїл Кемалі, вибачаюсь, у 1912 році проголосив, що ми не підкоряємося такому турецькому уряду, османському, младотурецькому. Ну і фактично почався процес сецесії. І саме з цього скористувалася, нагадую, Чорногорія для того, щоб оголосити війну і напасти на Шкодер. Ну, а як далі все розвивалося, ми пам'ятаємо. І Албанія, вона одразу виявилася ласим шматком для усіх. В Чорногорія хотіла відхопити цей Шкодер, який йому сидів за нозою в боці вже кількасот років. Серби хотіли захопити усю Албанію, тому що Сербія хотіла виходу до моря. І взагалі з албанцями, як ми пам'ятаємо, у сербів були дуже напружені стосунки, м'яко кажучи. В греки, ну, ми ж пам'ятаємо, для греків не було такого поняття, як Албанія. Було поняття Епір. Епір, в якому живуть греки, які ось не дали воз'єднати, провести повний енозіс і воз'єднати греків північного Епіру з усією рештою Греції, яка їх на них чекає. Тобто нема ніякої південної Албанії. Є північний Епір, який ісконно грецький. І тут таке щастя, Османська імперія валиться, ну і всі одразу, фактично вся територія Албанії захоплена військами чорногорськими, сербськими і грецькими. Не одразу, і це дуже суттєво. Чому? Тому що, по-перше, кілька місцевих лідерів, там одразу оці клани між собою почали гризтися більше, ніж воювати проти зовнішнього ворога. І <clears throat> Певні з них вирішили, що ну, простіше буде на когось спертися, і щоб нас, ну, всім зрозуміло, що почнеться в Албанії після того, як вона стане частиною там, не знаю, Сербії чи Греції. Нікому цього не хотілося. Людям, як не дивно, хотілося власної албанської землі, власної албанської країни. І один з таких лідерів, Ессед-паша, ну, або Есеп Топтані, якого почали прозивати пашою, хоча він офіційно цього титулу не отримав, він теж один з беїв, осман, імперець за, скажімо так, характером, але албанського походження. Ну і він зрозумів, що так, треба швиденько перескакувати на інший потяг, і він проголосив фактично частину незалежної Албанії. Частину Албанії незалежною. На кого він при цьому спирався? На Австро-Угорщину. Ну, і на Британію, і на всіх. Вони між собою сварилися, але в певний момент склався консенсус, що ну, не можна давати посилюватися Сербії за рахунок Османської імперії занадто сильно посилюватися. І після міжнародної конференції у 1913 році було проголошено, що Албанія стає незалежною державою. Це майже в тих кордонах, як ми її знаємо зараз. В першу чергу це було, скажімо так, думка Австро-Угорщини, яка не хотіла, звісно, щоб Сербія отримала вихід до моря. Ну, зі зрозумілих причин, щоб тримати її за горлянку можна було економічно. Але, ну гаразд, оцей Ессед-паша, він, звісно, у нього були ледь не єдині озброєні сили в Албанії. Такенькі, не дуже, ну ви ж розумієте, ополчення фактично. Але воно було. Вони були. Але одразу почалися гризня і з цим Ісмаїл Кемалі, і інші кланові лідери, і ще й до того ж на трон цього албанського князівства, ще не королівства, було, знову ж таки в межах консенсусу, посаджено чергового німця, такого себе князя Вільгельма цу Віда, ну, з рейнських земель. Ну, ці рейнські землі вже давно були частиною германського Другого райху, і треба було якось працевлаштовувати цих князів. Ну, ось працевлаштували цього Вільгельма, але він виявився ганчіркою, нікчемою. І Вільгельм, кайзер Вільгельм, потім лаявся на нього страшенно, що, господи, треба було обрати когось іншого. Фактично він в тій Албанії правив аж півроку, але коли його звідти виперли копняками, він після цього не заспокоївся і продовжував стверджувати, що я тут легітимний князь, ще не одне десятиліття, здається, аж до самої Другої світової.
Плюс тоді ж в це все втрутилася і Італія, яка, ось нагадую, Албанія лежить прямо напроти Брундізі. Тобто оцей Дурес Брундізі – це така природна переправа. І оскільки і у Італії, набагато, вона теж запізнилася на розділ світу, їй треба було колонії, протекторати, бо для самоствердження, щоб що ж це ми така за велика нація, велика держава без колонії. І Албанія була якраз така, влади нема, поруч, бери не хочу. І вони висадили туди свої війська в одному з портів, в Вльорі. І саме через те, що Німеччина, а це вже от 13, 14 роки, вже Перша світова війна. І Італія взагалі-то кілька десятків років була у Троїстому Союзі з Німеччиною та Австро-Угорщиною. І саме позиція Німеччини, яка не віддала Албанію Італії, а посадила туди свого князя і фактично підтримувала ось проавстрійський напрямок Албанії, це і стало тим роковим камінчиком, який зрушив офіційну політику Риму від Центрального Союзу до Антанти. Ну і як ми знаємо, до чого це призвело, до того, що Італія виступила на боці Антанти. Почалося все з Албанії. І італійський контингент, він висадився в Албанію. Нагадую, через Албанію відступали і серби у 15-му році під час албанської Голгофи, під час Великого відступу. І ви, мабуть, задавалися питаннями, так, а що ж це така за країна? Тобто вони наче і воюють, не воюють. Справа в тому, що країни як такої не було. І от який клан де яку територію контролював, от з кожним треба було домовлятися окремо. Більшість кланів ненавидила сербів, тому вони їх вбивали. А Ессед-паша, він навпаки був союзником Сербії, і тому він дав їм прихисток. Але коли зайшли австро-угорці, ну, нема сили на них, йому теж довелося тікати з країни. І, ну, ми пам'ятаємо, чим закінчилася Перша світова війна, якраз саме на Балканському фронті, і Албанію разом з Сербією <clears throat> восени вже 1918 року було звільнено, ну, або захоплено, тут вже важко сказати, військами Антанти – французькими, британськими, сербськими і грецькими. Греки, звісно, відхопили собі той північний Епір або південний Албанію, в залежності від ваших політичних уподобань. Італійці знову закріпилися в центральній Албанії, північ була окупована сербами та чорногорцями, ну вже югославами на той момент, ми про це ще поговоримо. От, але Еседа Пашу в цій всій колотнечі з'їли, вигнали з країни, і коли він намагався на Паризькій Версальській конференції качати права, його найманий вбивця просто Ну, такі кланова боротьба, ви ж розумієте. Мафіозі, албанські мафіозі, вони нічим не відрізняються від інших мафіозів. От, і у цього, цей Ессед-паша, він все ж таки був видатною людиною, причому славетного походження. Він хвалився, принаймні, що його родина походить не від кого іншого, як від самого Іскандербега, от, національного героя Албанії. І у цього Еседа Паші був племінник, теж, ну, син його сестри, онук Байрактара по батьківській лінії, якого звали Ахмед Зогалу. Ну, ще один, як ми бачимо, османізований албанець з османізованих еліт, який був здібним, амбітним красунчиком. От зараз з'являється фотографія, бачите, який красунчик. Ну, це вже набагато пізніше, звісно. От. І у нього він фактично унаслідував от політичний та інші всі види капіталів від свого дядька Еседа Паші. І він включився в боротьбу. А боротьба почалася з 18 року, тобто не на життя, не на смерть. По-перше, італійці не хотіли йти з Албанії. Вони все ще вважали Албанію своєю винятковою зоною. Чому? Ну тому що це була угода з Антантою, що вони вступили в війну, а їм за це віддають Албанію. Але ж 1920 рік, в Італії не гаразд, як ми пам'ятаємо, червоне дволіття, повстання, італійці не хочуть в основному воювати, і починається фактично бунт у військах, які збираються відправляти в Албанію з Італії. З цього користаються ополчення албанське і так звана війна за Вльору, там ну, коротка, не дуже кровопролитна, але була така, і італійці евакуюються. Тобто, ну, таке ганьба для великої держави, якісь албанці їх звідти вигнали. Італійці їм це ще згадають, як ви розумієте. І встановлюється нарешті уряд, от, парламент, вибори демократичні. І, звісно ж, одразу в межах цього парламенту клани між собою схліснулися, фактично утворилося два блоки. Більш консервативний, який, ну добре, ми незалежні і нічого міняти не будемо. І більш ліберальний, що ось, давайте побудуємо чудову Албанію за демократичними принципами, бла-бла-бла. Ну, до чого це, звісно, призвело? До того, що вони одне одного почали дуже швидко стріляти, різати, підривати, ну і проводити решту демократичних процедур, характерних для молодих національних держав. І призвело це Ну, уряди весь час міняються, ті, хто не вбивають, ті тікають або їх виганяють. І призвело це до того, що в один чудовий момент, в 1922 році, до влади прийшов так званий червоний єпископ. От, не багато, не мало. Чому червоний? Тому що це вже після жовтневої революції в Російській імперії. І хто такі більшовики вже знає. І приходить до влади такий собі Фан Нолі. Це не його справжнє ім'я. Він був греком. Він Феофаніс Стіліану Мавроматіс. Але який вирішив, що його життя поєднане з Албанією, і от змінив ім'я на албанське, ще став священником, чому потім єпископом був рукоположений. А чому червоний? А тому що він запросив до себе емісарів з Совдепії. Не багато, не мало. І от Захід міг стерпіти багато чого, але пряме встановлення дипломатичних стосунків з Радянським Союзом, ну, який ось-ось мав вже утворитися в 22-му році, оцього вони простити не могли. І одразу утворилася згода усіх великих країн, що треба з цим червоним єпископом щось робити. І хто буде щось робити з ним? Ну як же, у нас є такий чудовий племінник Еседа Паші, Ахмед Зоглу, який зараз в Югославії. Югославія теж, як ми пам'ятаємо, свої плани на Албанію. Якщо навіть захопити, то принаймні посадити там свою маріонеткову фігуру. І вони дозволяють фактично зібрати військо цьому Ахмеду Зоголу в тисячний загін, озброюють його, гроші видає Британія. Кістяк цього війська складають білі емігранти, оті офіцери, що ну, треба ж якось працевлаштовуватись після того, як їх копняками з власної країни вигнали. Не все ж там шампанське в Стамбулі бухати. Ну, вони найнялися на службу, фактично найманцями. Ну, ось цей кістяк білоемігрантський, білоофіцерський, він і забезпечив перемогу Зоголу, коли той вдерся до Албанії, скинув цього червоного єпископа, той втік до США. Ну, там дуже цікава історія з ним, але зараз не про це. І нарешті от, його партія цього Ахмеда Зоголу звелася легалітеті, ну, тобто законна. Але їх почали звати просто зогістами. Скорочено, зараз ще доберемося до нього. От, і його обирають президентом, і фактично він встановлює диктатуру в Албанії. І змінює ім'я. Чому? Ну, тому що він... Ладно, добре, до цього ще доберемося. Поки він все ще Ахмед Зоголу. Він встановлює диктатуру, <clears throat> Прибирає до своїх рук все, фактично. Щоб ви зрозуміли, 75% бюджету йшло на утримання війська та поліції. А його особистий бюджет, тобто які гроші, що виділялися особисто йому, був більше, ніж усі видатки на освіту, економіку та охорону здоров'я разом взято. Це при тому, що в Албанії нема нічого. От, жодної промисловості, жодної залізниці. Це вже середина 1920-х років. В Албанії нема залізниць. Вся економіка фактично базується або на кредитах, позиках, які з барського плеча видасть хоч хтось, або на продажу корисних копалин. Ну і цим і займається як такий собі класичний диктатор Ахмед Зогулу. Але при цьому намагається балансувати між силами. Тобто він не хоче, щоб ось якась одна країна контролювала. З Югославією він швидко розсварився, і Югославія все ж таки не такого рівня гравець був, щоб противитися двом іншим. Це Британія, у якій були свої інтереси поруч з Грецією, з Іонічними островами, і проти Італії, яка, як ми пам'ятаємо, хотіла не миттям, так катанням Албанію до себе прибрати. А 1922 рік, на всяк випадок, нагадую, це якраз той чудовий рік, коли чорносорочники приходять в Рим, і фактично Муссоліні після цього стає прем'єр-міністром і міністром всього на світі в королівстві Італія. І Муссоліні, йому треба показати, що ось з його приходом слава, імперська слава Італії, вона от зараз забуяє просто, прямо таки. І він це робить, як він починає пресувати Албанію. Він пропонує кредитну лінію таку, що там нікому не снилося. Але за двох умов. По-перше, військові бази для італійських військ і флоту. По-друге, не давати концесії для британців. А у британців вони вже вклалися, зокрема в нафтопереробку. Там нафта, на всяк випадок, на території Албанії була, вже нема. От. <clears throat> Ну і Ахмед Зогулу намагається балансувати між Британією та Італією, то одних грошей попросити, то інших грошей, бо ви ж розумієте. І при цьому стверджує от свою авторитарну владу, на нього весь час замахи скоюються, він людина ексцентрична, мабуть, єдиний з президентів, на якого коли наймані вбивці напали, він не намагався тікати, там ховатися. Ні, він вихопив пістолет, почав стріляти у відповідь по своїх нападниках. Ну, яка людина, м'яко кажучи, неординарна. При цьому він гребе, от все під себе гребе. Тобто в нього вдома скриня з золотими монетами, у нього от вся розкіш така, що всі просто ходять, Господи, найбідніша країна Європи, без перебільшення, і в ній от шейх такий собі, нафтовий, зокрема. Ну, ви уявляєте собі рівень людини. От. Зрештою, доходить до того, що у 1928, якщо не помиляюся, році він не дочікується кінця свого президентських повноважень і просто проголошує себе королем Албанії за підтримки вже Італії, оскільки, ну, вдалося Італії тоді передавити Британію в цій боротьбі. Це якраз 28-29 роки, Муссоліні нарешті остаточно затверджує свою унікальну владу в Італії. І Ахмед Зогулу проголошує себе королем. Але оскільки король Ахмед якось, ну, погано звучить для європейського вуха, де і сусіди на такий османізм якось сіпаються трохи, він проголошує, він скорочує своє ім'я. Він тепер не Зогулу, він тепер Зогу. Ну, або для західного, скажімо так, медіа, він король Зог. Зог перший. От. Він король без корони, тому що він проголосив себе королем, але, ну, навіщо ці дурниці? Навіть корону він для себе не створив і не коронувався. Зате він створив для себе анаграму. Z перехрещене. Так, і герб ще у Албанії двоголовий чорний орел. Десь я це вже бачив. Не можу згадати де. От, і не дивившись, оскільки це вже часи буяння фашизму, от тут же поруч через Адріатичне море, він створює свою таку міні-фашистську партію, вигадує власну зігу, причому таку, мабуть, щоб його в Фейсбуці не забанили, що навіть я її показати можу ось так. Тобто на рівні серця, не кидати зіга, а от воно і на літеру Z при цьому схоже. Звісно, як завжди, ці молоді зогісти, квіточки, там, національне єднання, велика албанська культура, бла-бла-бла. Але все фактично крутиться навколо культу особистості короля Зога, який продовжує от прямо все більше і більше екстравагантні свої витівки. Він був як-то заручений з донькою одного з місцевих олігархів, ну, теж такого бея, класичного голови найсильнішого клану албанського. Він скасовує це заручення і одружується на принцесі, на справжній принцесі. От, і у них вже пізно, занадто пізно, в 38-му році народжується син. От, майбутній претендент на престол.
От, він, щоб його екстравагантність, щоб підкреслити, він намагається все найкраще, все наймодніше купити в Європі. Є анекдотична історія про те, як він приїжджав в Ельзас до Бугатті, власне, того самого Бугатті, щоб купити у нього Бугатті Роял. Ну, тобто найкращий автомобіль, який зроблений от сам Бугатті від Бугатті, що ви зрозуміли. І його Бугатті послав. Чому? Сказав, що він з ним поспілкувався, у нього жахливі застільні манери. Ні, такій людині я свій от елітний автомобіль збирати не буду. От, ну, зрештою, скінчилося це все тим, чим і мало скінчитися. Італії набридли оці всі вибрики. Вони хотіли, щоб... Вони хотіли колонії. Я нагадую, що Італія хотіла стати імперією, справжньою імперією, і спочатку в Абісінії, в Ефіопії, потім, коли там вдалося їм перемогти, ну, треба вже і за Албанію взятися. І в 38-му році почали тиснути, тиснути, тиснути. І король Зог не зміг упетляти від своєї долі. Зрештою, закінчилось тим, що італійські війська просто висадилися в Албанії. Стався заколот, звісно, фінансований, підтриманий Муссоліні, і очолив його от той самий його недозять, ой, господи, недотесть, який ще й був очільником такої собі партії Баліга Комбітар, які, ну, крайні націоналісти, скажімо так, мріяли про велику Албанію, бла-бла-бла. От, і спочатку вони думали, що італійці прийшли, щоб допомогти їм встановити Велику Албанію, повідбирати там землі у Югославії, у Греції, які несправедливо захоплені, як ви самі розумієте, де проживають албанські люди албаномовні, що італійці зараз прийдуть їм допомогти воз'єднати Велику Албанію. Ну, як ви розумієте, це все були да. Мрії, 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 нічим, які ні на чому серйозному не базувалися. І дуже швидко ця Балік Комбетар прийшла в опозицію, причому таку в опозицію, що почалася партизанська війна. А що ж наш король Зог? О, а він втік до Британії. Причому супроводжував його у цій втечі ніхто інший, як дуже відомий нам Ян Флемінг. Ну так, ви знаєте, отой самий. Флемінг. Просто Флемінг. От. Він ще був, зрештою, агентом Мі-5 британським, MI5. І він поселився в Британії і жив там до 60-х років, теж продовжив свої екстравагантні витівки, там у нього і той саме скриня з золотими монетами, і шикарний будинок, і ручний козел, який ходив у нього по хаті. Ну, почитайте, там стільки всього бізар, от, несамовитого, ексцентричного в його особі. А, він ще й був саме затятим з відомих курців. Він викурював, здається, по 500 цигарок на день, щось такого плану. І при цьому помер він не від раку, зрештою. Ну, така людина. Ну, а що ж Албанія? Ми пам'ятаємо, чим це все зрештою скінчилося. Партизани були двох типів. Точніше, вибачаю, ні, три типи партизанів було в Албанії. Одні – це, власне, оці Балі-Комбетар, нацисти. Другі – це були, власне, зогісти, легілітеті. І треті – це комуністи, яких очолював Енвер Ходжа. Але варто розуміти, що албанці, вони були, ну, такі дикуваті, ну, чесно, ну, дуже низький загальний рівень освіченості був в Албанії, і для них комунізм був, ну, ще одним видом релігії. Вони не сильно там вдавалися в догмати марксизму чи там ленінізму. Для них це була форма такої, як Царство Божого на землі. От саме такого патріархального уявлення про Царство Боже на землі, де всі рівні і відчепіться від нас. І фактично албанський комунізм, як ми знаємо, зрештою звівся до повного ізоляціонізму. З тим, що це ж сама закрита країна Європи була, яка посварилася з усіма, включно з маоїстським Китаєм, сусідніми <clears throat> Тітівською Югославією і в Радянським Союзом. От, ну але про це вже не буду розповідати, це вже зовсім інша історія. І поки що ми, та й не поки що, а взагалі, ми про Албанію більше згадувати не будемо. І, да, їй більше нема місця в цій сазі. Але є, <coughs> лишилися ж інші балканські країни, і про них ми вже поговоримо наступного разу. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, ну, хоча б морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатися у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!